Спробуємо розібратися, Олександре, про е, ті підсумки Рамштайну, які е, ми вже зараз маємо. Е, вони, я б так простою мовою сказав, вони не виправдали публічних очікувань, тому що ми чули, що Рамштайн має бути авіаційним, ми очікували, що на Рамштайні буде нам виділено ракети далекобійні, там ледь не триста кілометрів, ті ATACMS, які ми чекаємо. Ми ледь не чекали авіації вже, так? А натомість отримали купу дуже тривожної інформації, яку ми сьогодні обговоримо, і е, лише питання розмов про систему протиповітряної оборони, про збільшення коаліції начебто танкової, про те, якось от конкретики не вистачає. Чи, чи вам вистачило тієї конкретики за підсумками дев'ятої зустрічі Рамштайну?
Ну, я почну з того, що, а що, хіба колись в повній мірі були задоволені, чи хоча, хоча б один Рамштайн виправдав очікування? Очікування завжди більші, і це природньо, це нормально, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що ми потребуємо зброї досить багато, і це очевидні речі. Але очікування завжди вони більші, і завжди перед, напередодні цих зустрічей, ось це сподівання, ці очікування, тим більше зараз після досить вдалих візитів президента України до Лондона напередодні, потім до Парижа, Брюсселя і ось цього європейського турне. Загалом тло напередодні зустрічі цієї, яка відбулася вчора і сьогодні проходила в Брюсселі, воно було доволі сприятливе. Що стосується загалом ситуації, ну, треба поділити, розділити взагалі робочий майданчик Рамштайн, який проходив перший день, другий день, тому що це були різні, скажімо, речі. Один день він був присвячений, скоріш за все, плануванню потреб на майбутнє. І, і прозвучала досить хороша заява міністра оборони США Ллойда Остіна, який сказав, що Україні треба дати зброю для контрнаступу навесні. Таким чином, він а, послав чіткі сигнали Росії цією заявою. Перше, ми віримо, що і нам, ми віримо, що Україна може відбити наступ Росії, надамо для цього підтримку і зброю. Це раз. Друге, ми а, настільки впевнені, що російська армія буде виснажуватися і зазнавати помилок, що вже весною стане можливий контрнаступ українських військ. І третє, а, буде зброя. Але не було деталізації. Я думаю, що деталізація, ось по тим параметрам, які є, вона прозвучить дещо пізніше, можливо, під час візиту президента Сполучених Штатів Байдена до Польщі, або, можливо, в інший період часу. Але що, щодо чого може бути деталізація? Якщо ми очікували точно, що після саміту буде рішення по літакам, очевидно, воно буде дещо пізніше.
не зараз. Але, скоріш за все, зараз все підводиться до того, щоб оголосити рішення про постачання дальнобійних ракет. Британія вже заявила про те, що вони не можуть зараз дати літаки, але готові дати Storm Shadow або і так само артилерію. І зверніть увагу на позицію міністра оборони США і голову комітету начальників об'єднаних штабів США генерала Міллі. Що вони сказали? Там теж були цікаві речі. По-перше, вони сказали, що потрібно зосередитись на бронетехніці, артилерії, дальнобійній зброї. А тепер згадайте список головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного в інтерв'ю виданню The Economist на, на кінці, наприкінці року. Ми ж пам'ятаємо, що було в списку. Артилерія, бронетехніка, танки. Три компоненти основних. Хіба по цим трьом компонентам немає прогресу в рішеннях Рамштайну чи в рішеннях, які йдуть поряд з Рамштайном чи після Рамштайну? Є. А що стосується далекобійної зброї і а, авіації, ми і так розуміємо, що вони нам потрібні і зараз, і в середньостроковій перспективі для зміцнення сектору оборони і безпеки України. І зрештою, по далекобійним ракетам є рішення вже щонайменше по джей ел ес ді бі поставкам. А тепер, я думаю, що будуть ще цікаві рішення оголошені під час того ж таки візиту президента США. Тому з цієї точки зору і ще один меседж, я б, і два ще меседжі важливі. Перший, який прозвучав е, фактично на саміті, ну я, і про другий день я скажу буквально два слова. Перший меседж прозвучав про те, що від е, військових е, з боку Сполучених Штатів, які давали брифінг так само, про те, що зараз е, жодна зі сторін не має такої ініціативи на полі бою. Це, до речі, теж цікава оцінка ситуації, яка йшла з полів Рамштайну, і незважаючи на те, що Росія інтенсифікує наступальні дії. І друге, це теж важливий момент, в принципі, який, який можна виділяти, що Сполучені Штати будуть з Україною, і підтримка буде продовжуватися. І цей процес він іде. А що стосується другого дня, він важливий з точки зору робочих моментів, технічних рішень про постачання танків, продовження постачання артилерії і так далі. Тобто, в, в цілому, і ще момент, те, що сказав міністр оборони України Олексій Резніков. Він сказав важливу річ, насправді, що стосується Рамштайну і підготовки до контрнаступу. Він сказав, що плани України побудовані таким чином, аби наші військові, які будуть навчатися зараз на полігонах в європейських країнах, полігонах НАТО, освоювали техніку західну, яка має нам передаватись, і проходили на ній зразу злагодження. Це прекрасно. Це якщо все буде відбуватись саме так, Ну от якщо воно все так буде відбуватися, як сказано, це доволі таки непогано. Тому, окрім авіації, скажімо, окрім того, що це рішення відкладається, але я хочу сказати, що зверніть увагу, ніхто не сказав про те, що Україна авіації не, не отримає. Сказали, що це питання, можливо, далі, подальших перспектив, але відмови не було. Навіть міністр оборони Німеччини Пісторіус, він давав коментар для ЗМІ, і він сказав, що до цього питання варто буде повернутися через три-чотири місяці, зараз це не на часі. Але він не сказав, що Німеччина відмовляється. Хоча до цього раніше позиція була Німеччини інша, що вони не вважають за потрібне передавати Україні літаки.